Гей, всім привіт! Через місяць День Валентина. І наші ляльки хочуть готуватися до нього теж. В минулому майстер-класі я показувала вам, як зробити валентинку для ляльки. У цьому майстер-класі я покажу вам, як зробити гірлянду з Днем Валентина. І для цього нам потрібно будуть картон кольоровий, простий олівець, ножниці, якась форма сердечка і нитка. Я взяла ось таку нитку. А також нам потрібно буде або кольорова ручка, або кольорові олівці. Бажано кольорова ручка. На кольоровому картоні, у мене це кольоровий картон оранжевого кольору. Беремо, відбиваємо, відмальовуємо сердечка. Де сердечка ви можете за своїм смаком. А сердечка я буду відбивати від підтесанки у формі сердечки. Ви його могли бачити, цю форму в минулому майстер-класі. І в мене тут зображена Флора сили Believix. І Believix. І є на Ютубі є такий канал, мені він дуже подобається, Believix. І заходьте туди, там дуже часто виходять нові відео. Особливо мені подобається, коли та дівчинка, вона називається Аліса, їй 14 років, вона дуже талановита, вже 2 роки грає на фортепіано, в неї дуже багато є ляльок, ляльки Monster High, в неї зібрані майже повністю. І вона завжди, як почнеться якесь відео, вона все каже тако: XXX, з вами Believix. Вона там з Москви і вона говорить по-російськи. Але зараз не про це, зараз ми починаємо відбивати. Ви відбиваєте на свій смак. Скільки сердечків вам виходить, стільки і відбивайте. У мене, наприклад, буде 6 сердечок. І тепер ці сердечка нам потрібно вирізати. У мене 6 сердечок, оскільки в мене є 6 ляльок. Одна лялька оригінал Monster High від всесвітньо відомої компанії Mattel Gigi Grant. Друга лялька поділка, хоч вона і поділка, але вона мені подобається не менше. Тому що я навіть бачила в інтернеті багато цього відео всіляких, як зробити ОАК І я хочу зробити собі ОАК, але я не знаю, з якої ляльки, тому що всі ляльки в мене немає різниці, чи оригінал, чи поділка. В мене всі ляльки гарні по-своєму, я всіх дуже люблю, і я ніяк не можу вирішити, з якої ляльки мені зробити ОАК. Але я вже вирішила, який я буду робити ОАК. Я буду робити ОАК Холлі О'Хера. І я би дуже хотіла, щоб мені вийшло, але от одяг я придумаю їй сама і шию, оскільки в мене я всюди шукала по інтернеті, як шити плаття для Холлі О'Хера. І ніяк я не знайшла, як його шити, і тому я придумаю їй сама. Але нічого, в мене фантазія теж гарна. І я вже вирізала 3 сердечка. І так я вже вирізала всі 6 сердечок. Зараз я вам їх покажу. І мені дуже подобається. Начебто квіточка вийшла. Так, тепер я беру цю нитку, розмотую і дивлюся, скільки мені потрібно буде ще лінійка, тому що якщо у вас така підходяща нитка для сердечок, по кількості сердечок, то вам лінійки не знадобиться. А мені знадобиться 20. Я вимірюю, скільки в мене має довжину моя нитка. 40, 41 сантиметр. Я беру і один кінець притисну і туди складаю сердечка і дивлюся, де потрібно буде обрізати.
І я вже знаю, де мені обрізати. І мені потрібно обрізати тільки, зараз скажу. І від 41 см я обрізала тільки 6 см. І тепер цю нитку ми відкладаємо в бік, а на кожному сердечку робимо таких дві дірочки, щоб в них пройшла наша нитка. В одному сердечку має бути таких дві дірочки. І пробуємо зразу, чи проходить наша нитка туди. Моя нитка в одну нитку проходить і в другу, думаю, теж. Але зараз потрібно ще це зробити. І ось так одне сердечко в мене вийшло, тут так, а ось тут так. І я ще лишила таку частинку для того, щоб легше було заклеїти. Так, я вже зачепила і в мене вийшла ось така гірлянда. Тепер на сердечках ми можемо писати якісь букви чи імена. Я буду писати імена своїх ляльок. Ось так я написала. Перше сердечко в мене Меделін, друге Джіджі Гран, третє Меді, четверте Apple, п'яте Рейвен і шосте Дерік. І ось тако можна сміло вішати на гірлянду. Цю гірлянду вішати на стіну на День Святого Валентина. Підписуйся на мій канал, якщо ти ще цього не зробив. І наступне відео тобі точно сподобається. Па-па-па-па!